Підтримка військових та ветеранів російсько-української війни – питання, що стосується життєдіяльності громади, розглядали в ході 61-ї сесії Варвинської селищної ради.
За зняття 59-го питання. Так, проти, утримались.
На порядок денний вносили майже 60 проєктів рішень. Це цільові програми, відповідно яких і формуватимуть бюджет громади. Розглядали найважливіші напрямки фінансування, як то освітня галузь, галузь медицини, соціальна сфера, допомога оборонцям. На розгляд депутатів вносили і програми житлово-комунального господарства, благоустрою території громади, а також земельні питання. У ході сесії затвердили і зміни до ряду проєктів рішень. Одна з них – цільова програма підтримки військовослужбовців, ветеранів війни, членів їх сімей, мешканців Варвинської територіальної громади на 2024-2025 роки. Зміни полягають у збільшенні фінансування, пояснює Ольга Галушка, головна спеціалістка відділу соціального захисту.
Збільшуємо надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих військовослужбовців в розмірі 20 тисяч, передбачаємо 400 тисяч гривень. Надання матеріальної допомоги постраждалим пораненим військовослужбовцям в розмірі 10 тисяч, передбачаємо річний обсяг фінансування 600 тисяч.
Для щомісячного відшкодування оплати житлово-комунальних послуг у бюджеті громади планують передбачити на 280 тисяч гривень більше, ніж у 2024 році, розповідає Ольга Галушка. Також додадуть нову статтю витрат – це щорічна фінансова підтримка ветеранів російсько-української війни, що мають першу або другу групу інвалідності.
Ми хочемо підтримати щорічно їм одноразово виплачувати по 10 тисяч допомоги для проходження їхнього лікування і реабілітації.
В ході сесії погодили і збільшення фінансування за цільовою програмою підтримки військових частин Збройних сил України Національної гвардії України на 2024 рік. Додали 800 тисяч гривень. Цьогоріч на підтримку захисників Варвинська громада направила 20,5 мільйонів гривень. На наступний 2025 рік запланували фінансування у сумі 15 мільйонів гривень. Як зазначила Варвинська селищна голова Валентина Саверська-Лихошва, протягом року кошти додаватимуть.